Доброго дня, мене звати Василь. У мене собака бігль. Вік у нього вже наразі 7 місяців. Відгуки тільки серед знайомих, що і знайомі в принципі, з хазяїном школи. Тому було питання, в принципі, в послуху, так як така порода любопитна, цікава, досить неслухняна, щоб більш контрольований був. Та, в принципі, добре. Йшли на контакт, на поступки. Багато чого, навіть не багато, всі питання вирішувалися онлайн, оскільки не міг був фізично, в принципі, присутній бути тут. Сподобалось, що є, в принципі, група в інстаграмі, в яку там викладають про процес, сам процес тренування, так, як би це коректно назвати, відеозвіт про успіхи там малого і, в принципі, видно його прогрес. Ну, воно взагалі не важко, але складність більше полягає в тому, що, ну, я, наприклад, особисто не знайомий взагалі з процесом тренування. Ну, окрім там те, що сам зміг там навчити лапу сидіть, і то так собі. А це виявляється набагато складніше. <laughs> В принципі, отримав більш слухняну та спокійнішу собаку. Але ще процес, щоб він звик до мене, до моїх команд, в принципі, і до мене як до хазяїна заново, оскільки довгий час тільки інструктор займався з ним.